Херсон, Одеса, Миколаїв. Давайте дивитись. Доброго дня. Херсон, Одеса, Миколаїв. Що буде? Не забувайте підписуватись. Херсон в найближчі дні. Не готові до зими. От зараз кажуть, от як підіймається це питання, не готові. Збираємо як останній врожай, і тут вже треба запасатися, готуватися до холодів чомусь. А нам кажуть, ми не можемо, бо ворог на, до нас тягне з усіх боків, тягне свої руки. Не вистачає якихось спеціалістів, які б могли або місто обслуговувати. Людей немає. От треба щось робити таке звичайне. Можливо, це там, ну, елементарні якісь роботи, а робочих немає. Херсон, найближчі дні. Ворог знищує, не пускає працювати. Дуже гучно. Херсон, найближчі дні. Буде момент трошки затища, потім пішли дрони за дронами. Ще якісь, щось ще літає в небі, таке щось новеньке знову. Ракетна атака буде, удар важкий буде, з руйнуванням буде. Поруч гаражі ще таке, багато гаражів. Що Верховна Жриця нам каже по Херсону? Що Верховна Жриця нам каже по Херсону? А захищайтесь, стойте в обороні, стійте. В обороні міста, поки на фронтах нам треба рухатись вперед-вперед. Нам дуже треба. Щось ми будемо робити на фронті, тому за Верховною Жрицею, за картою це таємний план, таємна інформація. Смерть іде до міста. Керівництво найвище це знає. Є наказ по Херсонському напрямку, там, де це можливо, просуватися. Буде така можливість. Херсонщина, де окупована найближчі дні. Ну, то, що випало біля води об'єкти. Херсонщина де окупована найближчі дні. Смерть. Наші склади горять, дуже багато дронів, загроза для цивільних. За дітьми, за дітьми буду полювати. Жертви серед дітей саме.
Він біситься, бо ми десь дуже в добрій обороні стоїмо, десь все ж таки просуваємось. Зараз фронт подивимось. Ворог не розуміє наші плани на Херсонському. Херсонщина окупована найближчі дні. У них там трохи оборона повалиться. У них там руйнація. Ну, ми даємо відсіч, ми, до речі, чимось обстріляємо їх важким. Дотягнемо ми туди резерви. Я знаю, що є паніка, що звідти виводять якісь бригади, ну, серед наших. Да, насправді є момент, знову ж таки, нам десь треба пройти, дійти, якась точка, куди нам треба. Ми вже підготувались там. Там просто треба діяти і захищати своє. Чомусь фраза в голові: зі щитом або на щиті. Страшне. Одеса, найближчі дні. Одеса, найближчі дні. Захист працює. Причому цілі якось здалеку йдуть, як з моря. Затемнення. Знову ж таки показує. Під кінець місяця здуріє. Що таке затемнення? Це коли, ну, все, загублені душі, жертви можуть бути у вісні. Знову карта алтар, вона йде по багатьом напрямкам, по багатьом містам зараз. Це значить, що просто треба людські жертви. Передбачена ця ціль, спати не дасть, це центральна частина, може з моря заходити. Прям показує, що ми вже це бачили. Одеса найближчі дні. Іде атака. Ми якусь операцію розгорнемо, це нам помста. Але, знаєте, у нас вдасться, ворогу не вдасться все, що він хоче. Окрім цього, невеличкі будинки будуть зруйновані. Область також дуже гучно, там прильот за прильотом в області. Якось метушиться буде ваша влада. Один на одного кляузи, доклади там пишуть. Незадоволені чомусь вашою владою на верхівках. Не треба писати, що там хтось у вас добрий, хтось поганий. Всі ми люди, все зрозуміло. От щось не подобається.
Що жертви допускаються і що мало людям чогось виділяється. Я так розумію, гроші на місто зайшли, не все освоєно. От такий ліричний відступ, да? Влада то влада, нам треба бачити, що війна принесе. Одеса найближчі дні. Ракета йде. Смерть іде. І район так само дуже гучно. Там, де кораблі, так само загроза. Дрони йдуть, але вони більше будуть кошмарити область. І якийсь момент, що там не все можливо збити. От якось вони заходять, що ми вже їх починаємо збивати, ну, як над містом, над містечками. Миколаїв найближчі дні. До чогось військові готуються. От чесно, те, що я бачу. А в області гучно, там жертви, там прильот, і в пустир там прильот. Миколаїв найближчі дні. Інфраструктура загроза. Дивіться, тут є можливість збити на підльоті до міста, тобто в області відпрацювати, але знову ж таки це можливість, тому що загрозу по місту показує. І буде момент, коли вам ви почуєте вибух в місті, але вам нічого не скажуть. Ну, от якось за картою, за картою дурня тихо всі промовчать.